Літера Ї стала символом спротиву українців на окупованих територіях. Її малюють у Маріуполі, Генічеську та інших окупованих містах, розкидають листівки тощо. Чому? Бо вона така ж, як і українці, незламна.
И украинские ЗСУшники, и у них же сам Гарри Поттер обучал. Они применили магию, и русский солдат просто обосрался на месте.
Привіт, я Кейт, і сьогодні я розповім вам про історію української літери Ї, яка вже наробила чимало шороху серед окупантів.
Шо несеться?
Офіційно літера Ї нібито з'явилася в українському алфавіті лише в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Так писала Велика радянська енциклопедія. Але насправді звук Ї був в українській вимові ще за часів Київської Русі. Звук Ї можна знайти у багатьох стародавніх творах. Наприклад, в ізборнику Святослава, є він і в книгах друкаря Івана Федорова, і в творах філософа Григорія Сковороди. Коротше кажучи, українці вже давно використовували звук «ї», але не мали спеціальної літери, тому і позначали як хотіли, зазвичай двома літерами «й» та «і».
Русского языка нет.
У вісімнадцятому та дев'ятнадцятому столітті, у часи, коли українська мова почала активно відроджуватися і з'являлися багато літературних творів, звук «ї» теж постійно використовувався письменниками. Але такої літери не існувало в абетці і її не було на друкарському верстаті. Російська влада теж не сприяла розвитку української мови і вводила багато обмежень, тому кожен викручувався як міг і писав як хотів.
Вже питали після, після деяких сенсі, сенсі, сенсацій.
Водночас у російській мові немає такого звуку взагалі. Навіть якщо він трапляється в іншомовних словах, росіяни передають цей звук своєю літерою «і». Це одна з найбільших відмінностей української мови від російської. Попри всілякі бредні одного гівна про «один народ, один язик».
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная.
Лише в двадцятому столітті внаслідок мовних реформ літера «ї» нарешті офіційно затвердилася в українській мові і посіла своє тринадцяте місце в алфавіті. Недарма навіть в слові «Україна» є літера «ї». А цього року під час повномасштабного вторгнення літера «ї» стала ще й символом супротиву. Спочатку її почали малювати у Маріуполі на асфальті, стінах, зупинках, будь-де. Окупантів це почало бісити, і вони намагалися ці літери стерти, але вони з'являлися і з'являлися, а потім і в інших окупованих містах Запорізькій та Херсонській областях. Тепер літера «Ї» дуже чітко асоціюється із рухом українського опору і протиставляється цій сраній руснявій літері «З».
Літера Ї – це унікальність української мови. Чому? Бо її немає в жодній мові світу, навіть в слов'янських. Так, в інших мовах є схожі звуки і навіть схожі позначення. Наприклад, нідерландською слово «Україна» навіть пишеться з літерою Ї. В англійській мові теж є такі слова, але в жодній мові ця літера не закріплена офіційно в алфавіті. Звук Ї позначають за допомогою літери І та додаткових позначок над нею. І лише в українській мові літера Ї офіційно є в алфавіті. А в мене на сьогодні все. З вами була Кейт. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і, як казав Іван Малкович, бережіть ту крихітну свічечку літери Ї.